Ласкаво просимо на канал "Казки з Подушки". Тут ви знайдете чарівні казки для дітей на ніч, що допоможуть поринути у світ снів. Кожного вечора ми будемо розповідати затишні історії для вашої малечі. Слухайте їх разом з нами. У маленькому засніженому містечку жив маленький хлопчик на ім'я Ніколас. Він завжди мріяв побачити справжнє новорічне диво. Усі вважали його вигадником, бо він розповідав історії про чарівних звірів, що приходять з лісу, про зірки, які вміють розмовляти, і про Діда Мороза, що приносить подарунки лише тим, хто вірить в магію. За 3 дні до Нового року Ніколас знайшов під подушкою незвичайний лист. На конверті золотими літерами було написано: "Для Ніколаса Мрійника". Хлопчик розгорнув його і прочитав. "Дорогий Ніколасе, твоя віра в дива змінює світ. Ми вирішили запросити тебе в нашу команду, щоб ти допоміг врятувати Новий рік. Зустрінь нас опівночі на пагорбі біля старого дуба. І пам'ятай, дорога буде непростою, але в тебе є те, що потрібно. З найкращими побажаннями, Дід Мороз". Хлопчик не міг повірити своїм очам. Цілий день він ходив, усміхаючись, і нетерпляче чекав півночі. Вдягнувши найтепліший одяг, Ніколас прокрався з дому та побіг до дуба, який стояв на пагорбі біля лісу. Опівночі вітер раптово стих, і навколо все засвітилося м'яким сріблястим сяйвом. З небес спустилися чарівні санчата, запряжені білими північними оленями. Вони світилися так, ніби були зроблені з льоду і зірок. "Ніколасе, ми чекали на тебе", – пролунав голос із санчат. На сидінні сидів не звичайний старий, а молодий і сильний чоловік у довгій мантії, яка переливалася всіма кольорами снігу. "Час вирушати. Новий рік у небезпеці, і лише ти зможеш допомогти". "Але я? Як я зможу?" – злякано шепотів хлопчик. "Твоя віра сильніша за будь-які чари", – відповів Дід Мороз. "Але дорога буде довга і загадкова. Усе залежить тільки від тебе". Не роздумуючи, Ніколас зробив крок уперед і сів у санчата. Щойно вони злетіли в небо, хлопчик побачив, як десь далеко за горизонтом розливається яскраве червоне світло. "Що це?" – запитав він. "Це серце Нового року", – серйозно відповів Дід Мороз. Воно почало згасати. Ніколас зрозумів, його чекає надзвичайна пригода. Але що саме заважає серцю Нового року горіти? І чи вдасться йому знайти відповідь, перш ніж час сплине? Санчата летіли крізь нічне небо, залишаючи за собою сяйливий слід, як комета. Ніколас стискав руки в кулаки, намагаючись приборкати хвилювання. Світло попереду ставало дедалі яскравішим, але водночас тривожнішим. Воно пульсувало, ніби просило про допомогу.
Що сталося із серцем Нового року? Нарешті запитав хлопчик. Дід Мороз зітхнув. Серце Нового року горить завдяки радості та турботі людей. Але цього року щось змінилося. Люди втратили віру в дива, перестали дарувати тепло одне одному. Якщо ми не зупинимо цей процес, світ може залишитися без Нового року назавжди. Але як я можу допомогти? Я ж звичайний хлопчик, вигукнув Ніколас. Дід Мороз глянув на нього з серйозним поглядом. Ти не просто хлопчик, Ніколасе. Твоя віра в добро і дива – це те, чого бракує багатьом. Ти зможеш нагадати людям, як це – радіти простим речам і вірити в краще, але для цього тобі доведеться пройти три випробування. Санчата різко спустились з засніженого лісу. Ніколас побачив, як на галявині чекає дивна істота, велика сова із золотими очима. Моє перше випробування? Здогадався хлопчик. Так, підтвердив Дід Мороз. Сову звати Арія, і вона переведе тебе через ліс. Там ти маєш знайти найцінніший скарб, але будь обережним, ліс не терпить тих, хто сумнівається у собі. Ніколас зійшов із санчат і попрямував до сови. Вона розправила величезні крила і, не сказавши ні слова, злетіла вперед. Хлопчик поспішив за нею, хоча в голові крутилися сумніви. Що ж це за скарб? І як його знайти? Ліс був густим і темним, але кожен крок Ніколаса освітлювався ніжним сяйвом. Сова час від часу оберталася, ніби переконуючись, що хлопчик йде за нею. Чого ти боїшся, Ніколасе? Несподівано пролунало з тиші. Я боюсь, що не знайду скарб, зізнався хлопчик. Справжній скарб завжди ближче, ніж здається, відповіла сова, не зупиняючись. Раптом на шляху Ніколаса з'явилося три дороги. Кожна вела в інший бік, і кожна була освітлена інакше. Одна червоним світлом, друга синім, а третя золотим. Сови вже не було видно, а над хлопчиком знову нависли сумніви. Що ж мені обрати? Запитав він сам в себе. У цей момент Ніколас побачив щось незвичайне. На золотій дорозі лежала маленька коробочка з написом «Відкрий мене, якщо зможеш довіритись своєму серцю». Хлопчик зробив глибокий вдих і зробив крок вперед. Що станеться далі? Який скарб чекає на Ніколаса? І чи впорається він із випробуванням, щоб врятувати Новий рік? Золотий шлях був покритим тонким шаром інею, і кожен крок Ніколаса лунко відбивався в тиші. Хлопчик підійшов до маленької коробочки, що лежала на дорозі, і обережно підняв її. Вона була легкою, а на її поверхні мерехтіли слова. Тільки той, хто слухає своє серце, відкриє цей скарб. Ніколас торкнувся кришки, але вона не піддавалась. Він відчув, як тривога підступає до грудей. Що це означає? Пошепки запитав він.
Раптом у повітрі пролунав лагідний голос. Твоє серце знає відповідь, але чи ти сам готовий її почути? Ніколас заплющив очі і зосередився. Він подумав про те, чого найбільше хоче, щоб Новий рік відбувся, щоб люди знову почали вірити в добро, щоб світ наповнювався радістю. Його серце стало битися швидше, і він тихо прошепотів. Я хочу допомогти. Я хочу, щоб дива повернулась до світу. Кришка коробки раптом легко піднялася, і всередині Ніколас побачив яскраве світіння. Він дістав маленький кристал, який переливався золотом, теплим і затишним, як полум'я свічки. Це твоє перше завдання, знову озвався голос. Кристал символізує віру. З ним ти знайдеш шлях до наступного випробування. Ніколас тримав кристал у долоні і раптом відчув, як все навколо змінюється. Замість лісу він опинився на величезному льодовому озері. Воно було гладке, як дзеркало, а в центрі світились ще три кристали – червоний, блакитний та білий. Наступне випробування – знайти рівновагу, пролунав голос. Але будь обережним, одне невірне рішення, і ти зможеш потрапити в пастку сумнівів. Озеро почало тихо дзвеніти, ніби грало в чарівну мелодію. Хлопчик зрозумів, що тепер його чекає новий виклик. Він зробив перший крок на лід, і той відповів дзвінким звуком. Але як дістатися до кристалів, якщо поверхня здавалась такою нестійкою? Не поспішай, Ніколасе, шепнув він сам собі. Вір у себе. Хлопчик ступав усе далі, тримаючи золотий кристал у руці, але раптом його увагу привернуло щось на краю озера. Там стояла маленька фігурка, схожа на дитину, яка махала йому рукою. Ніколасе, допоможи! Пролунало відлунням. Хлопчик зупинився, не знаючи, куди йти – до фігури чи до кристалів в центрі озера. Що обере Ніколас? Яку роль зіграє його перший кристал? Чи зможе він подолати усі випробування і повернути Новий рік? Ніколас завмер, розриваючись між двома шляхами. Фігурка на краю озера виглядала беззахисною, але лід під його ногами почав тріщати, нагадуючи про небезпеку. Кристали в центрі світились дедалі яскравіше, ніби закликаючи його поспішати. Якщо я піду до центру, фігура може зникнути? Але якщо я спробую допомогти, чи зможу я врятувати Новий рік? Прошепотів Ніколас, відчуваючи, як сумніви заповнюють його серце. Він міцно стиснув золотий кристал в руці. Його тепло нагадало хлопчику, що він тут не просто так.
Дід Мороз сказав, що віра в себе – це ключ до всього. Дивам потрібна відвага, сказав він сам до себе і рішуче ступив до краю озера, де стояла фігурка. З кожним новим кроком лід під ногами тріщав дедалі голосніше. Хлопчик побачив, як фігурка розчиняється в тумані, але не зупинявся. Останній крок був найбільш ризикованим. Лід ось-ось мав зламатись, але Ніколас простягнув руку вперед. «Тримайся!» – закричав він. Фігурка торкнулася його долоні, і в ту ж мить усе навколо змінилось. Озеро, тріщини, кристали – усе зникло. Натомість Ніколас опинився в величезному залі, наповненому сяйвом. У центрі стояло дивне створіння, схоже на маленького чоловічка з крижаним тілом і сріблястими очима. «Ти пройшов друге випробування», – сказало створіння, уклоняючись. «Твоє серце сильніше за страх». Ніколас здивовано дивився на нього, ще не розуміючи, що сталося. «Ти обрав допомогти іншому, навіть ризикуючи власною безпекою», – пояснило створіння. «І це ключ до другого кристала». Чоловічок протягнув хлопчику блакитний кристал, який засяяв, щойно опинившись в його руці. Разом із золотим він почав переливатися, створюючи м'яке світло. «Що тепер?» – запитав Ніколас. «Третє випробування», – сказав чоловічок, – «але воно буде найскладнішим». Знову все змінилося. Тепер Ніколас стояв серед великого міста, люди поспішали вулицями, але ніхто не посміхався. Ліхтарі не світили, а замість снігу з неба падали холодні сірі каплі, які розчинялися на землі. «Що це за місце?» – запитав Ніколас сам в себе. «Це місто втратило віру в дива?» – пролунав знайомий голос Діда Мороза. «Твоя задача – подарувати їм промінь світла, але як саме тобі вирішувати». Ніколас подивився на кристали в руках. Вони світилися слабше, ніби потребували підживлення. Але як він міг змінити ціле місто? Він озирнувся і побачив маленьку дівчинку, яка сиділа на сходах старого будинку і плакала. Ніколас підійшов до неї. «Що сталося?» – тихо запитав він. Дівчинка підвела голову, і її очі, наповнені сльозми, зупинилися на Ніколасі. «Я загубила свій ліхтарик, без нього я не знайду дорогу додому», – відповіла вона. Ніколас опустився на коліна і простягнув їй золотий кристал. «Візьми його, він освітить твій шлях». Дівчинка взяла кристал, і його світло раптом розгорілося й так яскраво, що почало розганяти сірі хмари. Люди на вулицях підняли голову і вперше за довгий час побачили світло. Ніколас відчув, як щось тепле наповнює його серце. Але перед тим, як він встиг зрозуміти, щось сталося.
Все навколо почало знову змінюватися. Що чекає Ніколаса далі? Чи вдасться йому виконати третє випробування і повернути Новий рік? Коли сяйво навколо зникло, Ніколас опинився в темному просторі. Це місце не було схоже на ліс, ні на місто, лише тьмяний нескінченний морок. Лише вдалині, майже непомітно, мерехтіла крихітна зірочка. Це третє випробування? Запитав хлопчик, його голос лунав порожнім відлунням. Так, почувся голос діда. Тобі доведеться зустрітися з власними страхами. Лише подолавши їх, ти завершиш свою місію. Темрява навколо почала рухатися. Ніколас побачив тіні, які ставали все ближчими, обступаючи його. У цих тінях ховалося все, чого він боявся: самотність, невдача, відчуття, що він надто малий, щоб щось змінити. Ти не зможеш, прошепотіла одна з тіней. Ти звичайний хлопчик. Ти не врятуєш Новий рік, сказала інша. Люди не вірять у тебе. Слова були колючими, вони пробивали прямо в серце. Ніколас відчув, як йому стає важче дихати, але раптом він згадав слова Діда Мороза. Твоє серце сильніше за будь-які сумніви. Ви помиляєтеся, твердо сказав хлопчик, дивлячись у тіні. Можливо, я маленький, але я вірю в добро. І якщо навіть я зможу запалити хоч одну іскру в цьому світі, це вже змінить щось на краще. Світло блакитного та золотого кристалів у його руках раптом спалахнуло яскравіше, ніж будь-коли. Тіні закричали і почали зникати, розчиняючись у сяйві. Коли остання тінь зникла, темрява навколо розтанула, і Ніколас опинився перед величезним кришталевим деревом. У гілках сиділи тисячі маленьких вогників, які мерехтіли, наче зорі. У центрі дерева був білий кристал, останній, який він мав здобути. Ти впорався, Ніколасе, пролунав голос. Дід Мороз з'явився поруч, посміхаючись. Ти довів, що віра, доброта і сміливість можуть подолати навіть найтемнішу ніч. Візьми останній кристал, він завершить твоє завдання. Коли Ніколас взяв обережно білий кристал, у ту ж мить всі три кристали, золотий, блакитний і білий, об'єдналися в його руках, утворивши яскраве сяйво, яке заполонило весь простір. І що тепер? Запитав Ніколас. Тепер ми повернемо серце й Нового року, сказав Дід Мороз. Але будь готовий, це лише початок твоєї подорожі. Сяйво навколо них стало ще яскравішим, і вони зникли, вирушаючи до найважливішого завдання. Чи вдасться Ніколасу повернути серце Нового року?
І які ще виклики чекають на нього? Коли сяйво розсіялося, Ніколас опинився у величезній залі, яка нагадувала палац зі снігу і льоду. У центрі стояв величезний механізм, схожий на годинник, але його стрілки завмерли. Час наче перестав існувати. Дід Мороз стояв поруч і мовчки дивився на цей годинник. "Це серце Нового року", сказав він, обернувшись до хлопчика. "Воно має рухатись, щоб Новий рік настав, але кожного року воно живиться вірою в людей в дива. Цього разу віри майже не залишилося". Ніколас підійшов ближче і побачив, що механізм тримався на тонких крижаних ланцюгах, які виглядали надто крихкими, ніби ось-ось розсипляться. "Як я можу його запустити?" – запитав хлопчик. Дід Мороз злегка посміхнувся. "Ти вже маєш все необхідне". Ніколас подивився на три кристали у своїх руках. Вони світилися теплим світлом, спокійним блакитним і чистим білим світлом. "Твоє серце, сміливість і доброта вже наповнили ці кристали", – сказав Дід Мороз. "Тепер потрібно їх об'єднати". Хлопчик закрив очі і зосередився. Він пригадав усі свої випробування, як переміг сумніви, як допоміг дівчинці і подолав темряву. Усі ці моменти наповнили його теплом, і кристали в його руках почали зливатися в одне сяйво. "Тепер дій, Ніколасе", – сказав Дід Мороз. Хлопчик простягнув руки до механізму. Світло з кристалів потекло, немов річка, заповнюючи кожну тріщину, кожну деталь годинника. Механізм затремтів, а потім почувся глибокий дзвінкий звук. Стрілки годинника почали рухатися, спочатку повільно, а потім дедалі швидше. "Ти це зробив!" – вигукнув Дід Мороз, а його голос лунав, як дзвін радості. Годинник запрацював, і світ навколо змінювався. Морок зник, а небо наповнилося зорями. Люди у всьому світі відчули, як їхні серця наповнювалися теплом і радістю. Сніг почав падати, вкриваючи все навколо білою ковдрою, а у вікнах запалилися святкові вогні. "Новий рік настав", – сказав Дід Мороз. Ніколас відчув полегшення і радість, але раптом він зрозумів, що не все закінчилося. "А якщо віра знову зникне?" – запитав він. Дід Мороз поглянув на хлопчика з мудрою посмішкою.
Віра в дива – це не те, що можна зберегти раз і назавжди. Це те, що потрібно плекати кожного дня. Тепер ти знаєш, як це робити. Але як? Здивувався Ніколас. Дід Мороз поклав йому руку на плече. Ти сам маєш стати джерелом віри й радості. Кожна добра справа, кожен промінь тепла, який ти подаруєш світу, буде змінювати і зміцнювати серце Нового року. Хлопчик кивнув, відчуваючи, як у нього зростає нова сила. Я обіцяю, що зроблю все можливе, щоб люди ніколи не забували про дива. Дід Мороз посміхнувся. Я в цьому не сумнівалась, Ніколасе. На цих словах усе навколо наповнилося сяйвом, і хлопчик знову опинився вдома. На годиннику була опівніч, а за вікном йшов легкий сніг. Новий рік настав. Але це був лише початок історії Ніколаса. Попереду на нього чекали нові пригоди, адже бути хранителем віри в дива – велика і відповідальна місія.
Дякуємо, що були з нами на каналі "Казки з Подушки". Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів!